Сказали, что не передали?
А, ні. Ні.
Я просила, чтобы передали.
Так а що?
Население. Это же такие мероприятия,
Доброго вечора, контроль на лінії, будь ласка, квиточки пред'являємо. Ведеться відеофіксація. Дякую.
Да, їду. Все. Да їду, їду.
Дякую. Ваш квиточок, будь ласка.
Центральний вже проїхав. Давай.
Група яка?
Третя.
Третя не, не проходить.
Ну то що, що робити?
Штраф двісті сорок гривень.
Ну, оформляй. Що далі?
Штраф двісті сорок гривень.
Ну, далі що? Ну, п'ятсот сорок.
Штраф сплачуємо.
Що далі?
Шпла... Сплачуємо штраф, значить.
Ага.
Шо? Ага?
Що, що, да. Я оцю двадцяточку держу з самого початку руху, так вона до мене не підійшла.
Так. І що?
Далі що?
Ну, вона не ходить по салону.
Ну тоді, будь ласка, до свидання.
Ну, викликаємо поліцію.
Так,
Їдемо на кінцеву.
давай, будь ласка.
Доброго вечора, контролер маршрутного транспорту, безквитковий пасажир відмовляється сплачувати штраф. Автобус двадцять, автобус двадцять чотири, борт шістдесят п'ять нуль два. Під'їжджаємо на кінцеву Ж Д вокзал. Добре, дякую.
Маршрут двадцять чотири А. Зупинка Привокзальний ринок. Маршрут двадцять чотири А. Маршрут двадцять чотири А. Зупинка Залізничний вокзал. Вихід до залізничного та автовокзалу. Кінцева. Маршрут двадцять чотири А.
Відкрийте, відкрийте це.
Відкриваємо. Сейчас выхожу в ефір. Я журналіст. Я сейчас виходжу в ефір.
Ради Бога, я вас заперечую, виходьте, будь ласка. Вас хтось затримує чи що?
Ви е, затримуєте мене зараз.
Чим я вас затримую?
Відкрийте, відкрийте, відкрийте двері.
Виходьте в ефір, будь ласка.
Вийшов в ефір далі.
З якої зупинки ви їдете?
Вийти. Е,
З якої зупинки ви їдете, громадянин? Відповідайте, будь ласка.
громадянин, громадянко, розкажіть, з якої зупинки я їду.
Чезаре.
Скільки?
Зупинки Чезари.
Чезаре.
Ні, я раніше сів трошки.
Чому ви не сплатили?
Трошки раніше сів.
Ну, конечно, у нас Чезара.
Ну, яка різниця? Я трошки раніше сів, далі чи зараз.
Спла- Сплатити ви повинні були з Чезари.
Да, далі, далі.
Пасажир зобов'язаний сплатити за проїзд, не чекаючи наступної зупинки.
Дивіться, шановні, я прийшов, двадцять гривень вам запропонував відразу.
Так.
Підіть візьміть.
Так, ось поліція, відчиніть, будь ласка. Ми вас надовго не затримали, буквально шістдесят секунд.
Якого біса, якого біса ви. Ні, якого біса ви закрили двері, мене не випускали?
Хто? А ви що, просили вийти, чи що?
Конечно.
Ну, я не чув цього.
Я включив прямий ефір, просив.
У мене камера фіксує.
І далі що?
Ви нічого не казали.
Добрий день.
Доброго дня. Контролер маршрутного тр...
Я інспектор роти ТОР, лейтенант поліції Рушанян, попереджаю вас, що ведеться безперервна відеофіксація.
Да, я теж веду.
Що у вас трапилось тут, поясніть, будь ласка.
Контролер маршрутного транспорту, безквитковий пасажир відмовляється сплачувати штраф. Їхав з зупинки Чезара. Ну, ну і що далі?
Ну, далі що? Я, я від, я від Чезари навіть раніше сів, пропонував вашій, е, вашій працівниці підійти і отримати гроші.
А далі я зайшов і без квитка. Поми- Помічник.
Далі.
Тобто ви готові зараз платити, так?
Та я був готовий з самого початку платити гроші.
Ну, так а чого не сплатили?
Так чекайте, а хто ви такі? Ви зайшли і сказали, будь ласка, двісті сорок гривень штраф.
Я вам представився.
І що з того?
Якщо він зараз платить штраф.
Контролер маршрутного транспорту. Пред'явив удостоверення, посвідчення своє.
Якщо, е, якщо особа зараз платить.
Чому ви до мене не підійшли і не отримали? Е...
Тому що я не маю права ходити по салону.
Я вам сказав, карточка працює, не працює.
Не працює.
Ну, а я інвалід, я теж не маю права ходити по салонам.
У вас третя група, вона не...
І що з того?
Ну, з того, що третя група платить за проїзд.
Ви до мене має... мали підійшли.
Зачекайте, зачекайте.
Я вам сказав, я плачу гроші, далі що?
Тобто тут питання було, так? Питання було те, що я сплачу, але пайпасом, так?
Так, я не мо...
Ну.
Ну, карточкою.
Ну і не карточкою, і так я їй
Ну, картки не працюють.
Карточка не працює.
пропонував гроші, далі.
Гроші, ну.
Карточки не працюють в усіх.
Дивіться, зараз на даний момент, якщо от е, двадцять гривень от показують, що сплачу, сплачу.
Так.
Якщо зараз сплачують, просто проїзд, ну, питання так.
Штраф двісті сорок гривень.
Е, Що ви хочете від Національної поліції України?
Ну, установіть особу, я напишу.
Дивіться, я вам зараз роз'яснюю норми чинного законодавства, те, що навіть якщо ми встановимо особу, але передавати анкетні дані ми не можемо, тому що це є е, порушення персональних даних е, громадянина України, розумієте?
Так. Я зрозумів. Я вас зрозумів.
Тобто, що...
Буде написана заява в поліцію на цього
Добре,
Пишіть
громадянина.
питань, питань нема, але анкетні дані, я вам ще раз говорю, ми не повідомимо.
заяву.
Добре, добре, дякую.
Будь ласка, надайте ваші документи, ми перевіримо вас відповідно наших баз.
Перевіримо документи. Хто ви такий взагалі, шановний, представ?
Так, будь ласка, ви посвідчення ваше.
Я, п- я посвідчення вам пред'явив своє.
Та я щас хочу побачити ще раз, хто ви такий. Ти що тут якийсь терорист?
Дивіться.
Призовного віку, між іншим, блядь.
Ді- А, ви- а, а чого ви
Я між...
Заспокойтесь, не виражайтесь.
ругаєтесь?
воював, між іншим, блядь, а ти
Чого ви ругаєтесь?
Виражайтесь, не виражайтесь.
мразина, нахуй.
Чого ви
Сидиш тут
Будь ласка,
ругаєтесь?
розказуєш.
Чого ви мене оскорбляєте, громадянин?
будь ласка, заспокойтесь. Заспокойтесь.
Молодший лейтенант поліції
Все, ви, ви також заспокойтесь, заспокойтесь,
Чого ви мене оскорбляєте? Я прошу,
Як вас
заспокойтесь,
я,
звати?
заспокойтесь.
я прошу замітити це.
Яка різниця?
Все, все у нас фіксується на безперервну
Ну, ми з вами нормально спілкуємося, правильно?
Нормально спілкуємося.
відеофіксацію.
Як вас звати, як до вас звертатися?
Просто я, блядь, цій шановній гроші пропонував, вона не
Не ругайтесь, ще раз вам кажу.
Ні, а хто?
підійшла.
Вона не зобов'язана до вас ходити.
Да, не зобов'язана. Потім ти зайшов, почав мене
Служба, яка перевіряє.
Не ти, а ви.
розводити на двісті сорок гривень
Я вас не розвожу, я вам.
Отже так, отже
штрафу.
Ти керівник маршруту.
так, я старший лейтенант поліції Новохатько, редактор управління патрульної поліції, ведеться відеофіксація, попереджаю.
На двісті сорок гривень штрафу почав розводити.
Дивіться, е, ми
Так, ви, будь ласка, свої
Зараз, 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 зараз,
спілкуємося нормально.
документи хто ви являєте?
зараз, зараз, зараз.
По-друге, ми надавати дані маж- м- маємо право тільки керівнику маршруту.
Та немає просто сил терпіти отаких.
Ні, ваші посвідчення.
Ви, хто з вас керівник маршруту?
Водій, мабуть.
Хто керівник маршруту?
Ви просто контролер, так, правильно?
Так, так, маршрутний транспорт.
Ну все.
Е, Дані контролеру ми не можемо передавати.
Все я
Я
Да, я вже
чув, я
думаю, ви
Знаєте, да, що відповідно тридцять другої статті є ще кримінальна відповідальність, якщо ми
почув вас.
Давайте перевірю вас.
передамо персональні дані.
Так, зараз.
Ви, е, хочу звернути вашу увагу, що цей громадянин мене оскорбляв, ви все, ви все чули.
Да ви що? Можна? Вообще на алкаша похоже.
Зараз, зараз, зараз.
Я не кажу, на кого ви похожі.
Я бачив на тебе.
Все, дивіться, зараз, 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 зараз.
Добре.
Ми
Посвідчення получив і
Потрібна
будемо.
пішов.
бути
Добре.
Угу.
взаємоповага, тому спілкуємося нормально, з повагою.
Велика поліцію, блядь, викликаєш ту. Витрачаєш час, час державних органів на чепуху.
Маю право на це. О, маю право на це. Це, це ви.
На чепуху.
Так а ви що, чепуха тоді, виходить, чи що? Я ж на вас викликав поліцію.
Ну ти
Заспокойтесь, ви самі зараз продовжуєте конфлікт. Ну, не потрібно.
Я нічого не продовжую.
Ви вже сказали своє, все. Будь ласка, ну. Що далі? Ну, я не пойму.
Все, я пишемо заяву в поліцію.
Все, будь ласка, ви
та пиши куди хочеш.
на даний момент вам потрібна якась допомога поліції?
Так.
Для написання заяви, так?
Так.
Добре, ходімо до транс- транспортного засобу.